Ось в мене стільки залишилось макаронів, ніхто їх уже не хоче їсти, тому буду готувати солодку смакоту із них. До макаронів додаю цукор, все за смаком. 3 столові ложки буде достатньо. Ванільний цукор, пакетик, дрібку солі і вбиваю яйця. Це все перемішую. Також сюди можна додати ваші улюблені фрукти, хто що полюбляє. Я буду робити без фруктів. Який запах ванільки. Тепер мені знадобиться форма. У мене така силіконова. Змастила про всяк випадок вершковим маслом її і переношу до неї макарони. Розрівнюю це все. Трішки постукаю по столі, щоб макарони рівномірно були всередині. І ставлю випікатися в розігріту духовку, вімкнену на 200 градусів, приблизно на 40 хвилин. Ось спеклась моя смакота. Зверху така кірочка. Ну що ж, буду перевертати. Камера цього не передасть. Все пропеклося. Супер. Колись мама в дитинстві так готувала. Смачного!